Камалія, як же ж конкурс міс блонд і без вас. Ви, як і більшість до речі, дівчат, конкурсанта, не натуральна білялка. В який момент ви вирішили, що блондинкою, ось такою яскравою, вам буде ліпше. Це зараз мій натуральний цвіт волос. Так, я вже кілька років взагалі перестала красть Вот, Можеш посмотрети, зайти у мене на фотографії в детство, какой у мене цвет волос було. Родилась я взагалі біла. І все ж таки, ну трохи воно у вас ні. Ні, це мій натуральний цвіт. От серйозна я. Нехай буде так. Зовсім нещодавно у вас був день народження, з чим хочу привітати. Вітали друзі, вітала родина і вітали доньки. Доньки вперше в житті заспівали. У доньок є слух, голос. Так, да, взяли мой слух, вони взяли голос. Ні, у них прекрасніше чувство Вони люблять танцювати, ні люблять пети, Вони такі дуже дівчатки творчі. Святкування дня народження вашого мало відбуватися у Канні під час канського кінофестивалю. Але не сталося, як гадалося. Все довелося перенести в Київ і святкували гучно вдома. Такий був експромт, Чесно говоря, да, до останнього Я думала, що ми будемо в Каннах, але так служило, що перемінились всі. Плани наші і мої стали в Києві. Я захотіла це все зробити саме вот в такому тісному колу. Ну всі уже, які мені дзвонили, поздравляли в этот день, тем я говорила экспромт: "Давайте приїжджайте". Такий маленьке коло друзів, людей на 100, 150 человек. Ще, ще чоловік пакистанський мільярдер подарував. Ну я у нього заказала сідло, так як я сейчас виступаю на чемпіонаті України по конному спорту, по виїздці. Уже в первых этапах выступила, заняла 4-5 место. Я захотела себе седло. эксклюзивное, коштовное, инкрустованное с золотом и камень. Нет, это профессиональное седло для выездки. Оно очень удобно. Сидишь и удобно едешь, себе ничего не набиваешь. Кожаное естественно, естественно, ручной работы, но без всяких страз, без ничего.